Про роль вихідця з Уельсу Джона Х'юза в історії формування Донецьку знають багато наших підписників. Але чи знали ви, що ще до заснування Юзівки на цих територіях вже жили українські козаки? Фактично, з сімнадцятого сторіччя територія сучасної Донецької області була місцем постійного протистояння запорозьких козаків з ногайцями та Кримським ханством. Запорізькі козаки створювали тут сторожові пункти, що стали основою для формування майбутніх поселень. Терени, на яких незабаром з'явилося місто Донецьк, входило до так званої Кальміуської паланки війська Запорозького. Отже, постання Юзівки треба вважати етапом у розвитку населеного пункту, а не його заснуванням. Але як так вийшло, що передісторія заснування Донецька, пов'язана з козацтвом, не так розповсюджена, як історія про Джона Г'юза? Справа у тому, що Росії та малоросійській місцевій владі було нестерпно визнати давні українські витоки міста Донецьк, адже це зовсім не вкладається у міф про исконно русский Донбасс.